Гена.
О, водичку там цього.
А,
Я тобі не взяв водичку.
Да.
Деньги ти взяв?
Україна.
Да, деньги я тобі взяв, на тобі.
А це ж саморобні,
Ось, дивись,
На тобі двісті.
типа, понял?
ось у мене дві.
Забирай.
Да, я зараз тобі додам.
Ні, забирай, я тобі кажу, не сам. Зараз це. Це хороший, слухай, оце Боря.
На все, а ножи.
Те, що там надо.
Ну, ну, а що це таке воно?
Кулеметик, да.
Броніки, мабуть, всередину туди, хлопці.
Супер, Олег, оце супер.
А це зверху Номекс, да?
А, знаєш, куди броніки? Можна просто на цю, на сідушку.
Де, куди сюди? На, на плечі.
Оце супер.
Не горюче це.
На плечики, да.
Його ж не так цілять.
Я знаю. Я ось свій взяв.
Я знаю. Дело в том, что
Коліматор.
Да.
если он упадет, не можете.
Так він, він нормально стає?
Ти е,
Ну, он, точка, бачиш, злови точку.
І, і терпить дванадцятий калібр. Ну, нічого не
І що?
Ну, в тих розмірах, які ти дав, всі.
Нормально. Да, да, да. Ну.
Скільки?
І якщо ще треба, можу зараз ще десяток дати.
Сейчас давай той вибір ящик той візьму, картонку вигрузимо, не забудь.
Куди вони їх положать?
Давай. Бо там перчатки майже.
Куди вони тут положать?
Ні, да.
Це в мене був жгут на автоматі, мій забрали.
Один раз ми з Ромою їли в этом, один раз в гостиниці.
Дали готовність, я поїхав з друг- чужим автоматом, а на ньому не було жгута.
Каву пили.
Короче, тобі красаву так.
У Колі не було жгута, от реально пішов у бій, це безалаберність особиста його. Були аптечки, американські, все.
Яблука осталися.
Лежить одна аптечка у нас, вона так і осталася в розположенні і все. І він перемотав себе просто бінтиком. Куди артерія перебита, бінтик, він перемотав, всі бачать, що він перемотаний, не сильно переживають. Нога внизу, не високо, не, не високо. Тобто тут реально йому б наклали бандаж нормальний, або там хоча б жгут, і він би дотерпів до лікарів. А так він стік кров'ю там просто.
Є в аптечках такий жгут, така палка. Короче, підійшов, друзі, два мужика. Ну, такі, як ти, а діти, нормально, все. Що робимо? Картошку копаємо. Я кажу, ти що, говорю, ідіот, шість ранку, кулемети, гранатомети, картошку копаємо.
У місті бой, <laughs> картоплю копає. Ну, у людей, вони, вони з дуру думають, що от якщо я не стріляю, нікому нічого поганого не роблю, то мене не стрельнуть. Тобто він, вони можуть іти отак, іде бой вуличний, з мобільним телефоном отак іде, знімає все. Тобто, ну, просто,
Я мирний, да?
Або кулемет по нам шпаре, а, а траса, реси в автобусі, всі з автобуса так дивляться, і вони не розуміють, що пулі літають.
да, я ж мирний, нікого не чіпаю все. Да, вони не розуміють цього. Ну, це інфантільність, вони, в принципі, дуже інфантільні самі по собі.
І між пулями проїхали, так подивилися всі так, типу, привіт, привіт. Буде радісно.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Все.
Думаєте?
Тували тоді, допомагаєте зараз.
Все.
Хлопці, не думаєте воювати, не їдьте хуй зна
Бережіть себе.
Давай, якщо щось має треба, позвоните.
куди. Приїжджайте.
Ми, ми будемо їхати
Толя.
Давай, бережіть себе.
до вас.
Хорошо.
Да, ми вас знаємо і я дорогу
Взагалі всього навалом, хватає фарта.
Толя.
Все, давайте, удачі.
Я тобі, от я через Золотоношу.
Удачі. Через Золотоношу, туди, де ми їхали. Ми вже туди їхали, давай другу дорогу не шукаємо.
Все. Все. Коленька, ну, дякую тобі. Давай, Коломійцю привіт, всім привіт, що допомагали, передавай.
Не брав.
Наступний вантаж для батальйону Азов, котрий збирали черкащани, зараз
Все, удачі. Ти так і думав.
Диви, ну ти пішки, я тут ноги наклав.
знову відправляється на схід країни. Сподіваємося, що незабаром весь цей жах закінчиться і ми
Чесно. Ти коли сказав
Я, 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 йому,
обов'язково разом
три?
я йому передав.
переможемо.
Да. Буде дзвонити.